Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо з вами, як потрібно поводитися з іншими. Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаймо. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 86-87 та друкованим зошитом сторінка 49. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Скажіть, будь ласка, що означає спілкуватися? Спілкування, діти, це взаємодія, спільність інтересів, обмін інформацією, комунікація, чуттєве пізнання предметів навколишнього світу. Спілкування буває вербальним, невербальним і внутрішнім. Вербальне спілкування, до нього належить мовлення, листування, це смски і повідомлення. Невербальне спілкування. До нього відносяться жести, міміка, тембр голосу, поза. Внутрішнє спілкування – це наш діалог з собою. Потреба у спілкуванні з одного боку – це потреба у нових враженнях, почуттях, знаннях, а з іншого боку – це потреба поділитися з кимось власними переживаннями і думками. Здебільшого, кожна людина має певне коло знайомих або друзів, з якими вона спілкується найбільш охоче. Кожній людині певною мірою властива потреба у спілкуванні. Скажіть, хто належить до ваших кіл спілкування? Зараз з вами трошки відпочинемо.
Дітки, скажіть, що ви не можете контролювати в собі? Ви, діти, не можете контролювати ідеї інших, речі інших, помилки інших, дії та вчинки інших людей, слова інших, знання інших та смаки інших людей. А як ви думаєте, що ви можете контролювати в собі? Ви можете контролювати свої слова, свої ідеї, свої помилки, свої знання, свої смаки, свої вчинки та дії. Розгляньте малюнки. Оберіть слова, які не образять інших. Давай гратися разом. Ця фраза може образити інших людей? Ні, дітки, не може. Це гарна фраза. Наступне. Я не люблю дівчат з платтячках. Правильно, діти, це дуже образлива фраза. Ок, трішечки. Це образлива фраза? Ні, це не образлива. Я не люблю цей вид спорту. Це образлива фраза, вірно, дітки. Пограймо у футбол. Правильно, ця фраза дуже гарна, вона не образлива для інших людей. Уявіть, що навколо вас є невидиме коло. Тепер дайте відповідь на запитання. Чи потрібно перед входом до кімнати стукати у двері? А чому потрібно чи не потрібно, скажіть?
Правильно, дітки, входячи до кімнати, ви зобов'язані стукати, особливо коли там хтось знаходиться, тому що ваш візит може збентежити ту людину, і людина повинна підготуватися до прийняття іншої в свою кімнату. Чим відрізняється спілкування з найближчими людьми і сторонніми? Правильно, дітки, з найближчими людьми ви спілкуєтеся більш вільно, більш емоційно. А зі сторонніми ви повинні бути обережні в своїх словах, в своїх діях. До кого ви звертаєтеся по допомогу у разі небезпеки? Так, дітки, ви можете звернутися до дорослих за допомогу, можете звернутися до будь-яких служб спеціальних, так, в залежності від того, яка небезпека на вас очікує. Поміркуйте і скажіть, чи потрібний особистий простір рослинам і тваринам? Вірно, діти, і рослинам, і тваринам, і навіть людям потрібний особистий простір для життя та відчуття власної безпеки. Зараз відкрийте зошити, друковані на сторінці 49, та виконайте завдання. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідну цеглинку вашій роботі, вашому настрою на уроці. До побачення!